Ви знаєте, от на мене якось мені дали ці браслети батьки наших моряків. І я запевнив їх, що я не буду знімати ці браслети до того часу, з, з іменами цих моряків, до того часу, поки ми їх не повернемо. І іноді, ви знаєте, що дуже багато справ у кожної людини, у мене як гаранта Конституції, дуже багато справ. І коли ти хоч на хвилинку забуваєш про найголовніше, про людське життя, про повернення наших моряків, ці браслети мені допомагають.
І окремо за браслети, які ви носили. Дуже у всіх СМІ, у всіх газетах Російської Федерації все було прописано.
Носили, да. Це...
Ви з українців, всі
Да, да, я не знімав, да. Да, і до останнього часу.
до останнього часу. Це так.
Зараз незвично, я стільки їх носив. Дуже незвично. Я вже звик, коли я розмовляю, я, ну, поправляю там кожного разу. Зараз немає нічого, і слава Богу. Значить, ви на місці.